"Хаммер". Вперше їду в такій крутій машинці. Е, Витримує машинка удар з Р П Г, удар з F P V дрона, е, взагалі удар гранати. Тобто маш- нам такі машинки дуже не вистачає саме для медиків, для того, щоб евакуйовувати поранених, довозити зброю, так, і виконувати інші специфічні завдання. Було би дуже добре, якби ось такі капсули були у, у піхотних батальйонів, так, у медиків наших. Ми б тоді не страждали через те, що е, росіяни спочатку ранять наших хлопців, а потім очікують, шукають екіпажі, чекають на екіпажі і стараються бити по екіпажах, які е, вивозять наших поранених. Є над чим працювати. Жаль, що це, це питання не вирішено. Що міністерство там, не знаю, пи- чуваки в погонах з логістики Міноборони мали би цим зайнятися, так? Тому що ви бачите, тут, ну, реально потужна машина, так, і вона би замість цих е- корчів, перепрошую, які купляють солдати, допомагають волонтери, так, які є на фронті. Саме ось хотілося, щоб такі машини були в наших воїнів. Так що є куди працювати, є над чим працювати. Тільки українська армія, тільки будучи сильною, технічно оснащеною, зможе перемогти цих московських варварів, друзі.